Чемпіон, який він сам особисто воспитав. Флойд Паттерсон 21 рік став чемпіоном світу, Тайсон 20 років став чемпіоном. Вмійте слухати, кому цікаво, вмійте слухати. Кікбоксинг, кікбоксинг, муай-тай, в боксі немає. В боксі б'ють тільки. Ви працюєте з уклоном, відмінні атаки, нирочки, нирочки, уклон, запригнув, наносити удари. Зрозуміли? От хлопці стоять тут, там, не страшно, наносять удари, відмінні атаки, все, вони виконують. Зрозуміли?
Да.
От не немає, вони є там, в нашій школі є такий один хлопець іллінецький, який футбол грає, нам подарив, ну, буквально півроку назад. Дивіться, як вона красиво. Тут є фізкультура, тренувачка, удари в голову, оттяжечки, нирочки.
А можна гирю?
Далі, ні, гантелі не трогати, бо ви ще почнете ними кидатися, я все зеркала. Зрозуміли? Це підпис Усика, Ломаченка і Діма Руденка з товаришем. Це Кишмака, фіналіст Олімпіади. Це особистий підпис Майка Тайсона. У мене така історія з ним була. Я цілий місяць ходив, тероризував там журналіста одного, він мені прислав, подарив особистий підпис, коли приїжджав в Київ в 19-му році. Паріматч. Тайсон приїжджав, він у нього брав інтерв'ю, хлопець цей, я в нього випросив це.